Як знизити вартість ліда? Якщо ваші ліди є дуже дорогі і реклама вам не окуповується, додивіться це відео до кінця, і я розкажу, як це можна досягнути. В першу чергу зверніть увагу на креатив, який саме він у вас. Саме важливіше, він має викликати емоції і закликати до дії. Наступне, що допоможе знизити вартість ліда, це є офер. Якщо він у вас є очевидно вигідний для вашого потенційного клієнта, це означає, що ви будете мати цих клієнтів, оскільки вони будуть розуміти, що вони отримують вигідну пропозицію. Також, щоб знизити вартість ліда, вам необхідно мати адекватну посадкову сторінку. Якщо ваша сторінка просто не готова до реклами, чи у вас погано зроблений сайт, чи його взагалі немає, ви не зможете донести інформацію вашому потенційному клієнту і переконати його користуватись вашими продуктами чи послугами. І останнє, що допоможе вам знизити вартість ліда, це є оптимізація. Подумайте, куди саме ви направляєте вашого клієнта, яка ціль вашої реклами. Якщо ви хочете розібратись в таргетованій рекламі і знизити вартість вашого ліда, запрошую вас на мій курс по таргетованій рекламі. Тому переходь на сайт, який знаходиться в шапці профілю.